Мої вітання вам, малята! Сьогодні я запрошую вас у подорож до країни математика. Ми летимо на ракеті. Ось перша зупинка — планета чисел. На цій планеті дуже сильний вітер. Він розкидав числа, і вони переплуталися. Допоможемо їм. Наше завдання — знайти пропущені числа і заповнити клітинки. Які числа сусіди знаходяться поруч із числом 3? Це число 2 та число 4. Перед числом 5 знаходяться число 3 та число 4. Сусідами числа 2 є число 1 та число 3. А сусідами числа 4 є число 3 та число 5. Друга наша зупинка — планета фігур. Малята, як називаються геометричні фігури, які живуть на цій планеті? Це циліндри та круги. Порахуємо усі фігури. Спочатку циліндри. Скільки їх? 1, 2, 3, 4, 5 циліндрів. А тепер круги. 1, 2, 3, 4, 5 кругів. Циліндрів і кругів порівну. Малята, пригадайте, чим циліндр відрізняється від круга? Круг – це плоска фігура, а циліндр – об'ємна. Спробуйте здогадатися, як можна скласти циліндр із кругів. Якщо класти один круг на інший, то можна скласти циліндр. Малята, прийшов час повертатися. Тож які фігури ми бачили на планеті фігур? Чим вони відрізняються?